Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Другий випуск. Історія Роздолу та населених пунктів навколо нього безперервно пов'язана з власниками маєтку. В ті часи саме аристократи давали поштовх для розвитку селища та території навкруги або навспак. При поганому керівництві місто зазнавало руйнацій та економічної кризи. В цьому світлі Роздолу пощастило, бо серед господарів маєтку не було тих, хто б доводив до занепаду цю місцевість. Треба зазначити, що на місто Розділ та палац впливали лише три родини – Чернийовські, Живуські та Лянцкоронські. І маєток передавали з родини в родину завжди по жіночій лінії. Тобто жінка ставала дружиною та її чоловік отримував право власності на ці землі. Ця унікальна жіноча особливість Роздолу, яка мов оберіг зберегла місто від поганого керівництва. Про Мацея Чернийовського ми розповідали минулого разу, тож продовжимо оповідь та розкажемо про ще одну родину. Місто Розділ перейшло у власність Живуських по жіночій лінії. Там Анна Чернийовська була онучкою того, хто заснував місто, Мацея Чернийовського. У тисяча шістсот тридцять першому році Анна стала дружиною львівського судді Станіслава Живуського та отримала частину міста як посаг. У тисяча шістсот п'ятдесятих роках Анна, як остання з Чернийовських, повністю успадкувала весь Розділ, яке вже повністю було у власності Живуських. Про життя одного з відомих представників цієї родини сьогодні й піде мова. Звали його Міхал Юзеф Живуський. Він народився тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року та помер тисяча сімсот шістдесят дев'ятого. Цей пан успішно підіймався політичною та військовою драбиною, а взагалі його рід славився численними старостами, воєводами, офіцерами, єпископами та письменниками. Першою дружиною Міхала Юзефа була Уршуля Стаміровська, а після її смерті в тисяча сімсот двадцять п'ятому році він одружився з Францішкою Цетнер, донькою воєводи. Відносини у подружжя були теплими, чоловік дуже турбувався про свою дружину. До прикладу, навесні тисяча сімсот п'ятдесят шостого року Францішка захворіла, тож в архівах згадується, що чоловік купував їй ліки у львівській аптеці. Ці дані можна побачити у рахунковій книзі, згідно з якими тоді Міхал Юзеф витратив на лікарняні засоби значну суму – триста десять злотих двадцять грошей. Це була велика сума на той час. В тисяча сімсот сороковому році в Роздолі, на місці, де ймовірно стояла житлова стара будівля Живуських, був закладений справжній палац. Міхал Юзеф так шанував та кохав свою дружину, що назвав будівлю на її честь Франкопіль, бо тільки любляче серце може подарувати коханій цілий палац. І це не просто символ від чоловіка, який хотів догодити дружині. Францішка й дійсно була доброю людиною. Поєднання, що за свого життя пожертвувала гроші на будівництво кількох українських церков у своїх маєтностях. Цей факт було відзначено після її смерті у спеціальному пастирському посланні львівського греко-католицького єпископа від тисяча сімсот вісімдесят четвертого року із закликом молитися за упокій її душі. Міхал Юзеф був також меценатом. У тисяча сімсот тридцятому році він заложив у Роздолі дім убогих, шпиталь-притулок на дванадцять місць, пожертвувавши на цю справу сімнадцять тисяч злотих. Цей заклад проіснував до початку Першої світової війни. Дбаючи про розвиток міста, пан Живуський регулярно домагався звільнення міста від податків під час стихійних лих чи великих пожеж. До прикладу, тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року після лиха місто було звільнене від податків на два роки. У березні тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року Сейм продовжив звільнення ще на три роки, беручи до уваги заслуги власника міста. Подібним чином, тисяча сімсот шістдесят другого року звільнення знову продовжили на три роки, що давало місцевим жителям добрі умови для виробництва та торгівлі. Розділ був завжди багатим містом й не було періоду, коли він опинився на межі банкрутства. Великою мірою це відбувалось тому, що доходи міста розподілялися з розумом. До прикладу, мита за проїзд через мости, греблі та переправу через Дністер йшли в дохід міста. За часів Міхала Юзефа Живуського маєток Розділ перетворився на центр великої економії, склад товарів та ремісничий осередок. На той час у місті налічувалось тридцять дев'ять шевців, дванадцять ткачів, п'ятнадцять бондарів, чотири ковалі, вісім кравців, дванадцять стельмахів, шість різників, двоє котлярів, троє склярів. Роздільська економія була реорганізована паном Живуським у багатогалузеве господарство, яке випереджало свій час. Економічно Розділ завжди розвивався. Тут була майстерня з виготовлення цвяхів, млин, гуральня, пивоварня, ткальня полотна, майстерня для виготовлення шкіряних виробів.
У сільському господарстві економія Живуських практикувала запровадження передової аграрної технології. Крім традиційних культур, підтримувалося і стимулювалося вирощування льону, конопель та хмелю. Було поширене бджільництво. Так, у вісімнадцятому столітті налічувалось чотирнадцять пасік, кожна з яких мала у середньому по сімдесят вуликів пнів. Тут треба згадати, що продукція була якісною, та мед у дуже виразних, можна сказати, фірмових роздільських півбочках розвозили на ринки Роздолу, Ходорова, Берездівців, Княгиничів та Миколаєва. Розділ славився ткацькими виробами. Тут виробляли ляне і конопляне полотно, полотна, вироблені цеховими майстрами, та полотна сільських ткачів, виправлені цими ж роздільськими майстрами, закуповувала гуртом роздільська економія. Вони мали збут не лише в Галичині, але й далеко за її межами. Родина Живуських допомагала розвивати місто, і працелюбні місцеві жителі відповідали взаємністю. Поголос про економічний розвиток Роздолу досягав навіть європейських міст. Це був другий випуск із серії «Мандри Роздільські». Слухайте нас щосереди та щонеділі о вісімнадцятій сорок п'ять.